Капеланське благословіння на п'ятнадцяте травня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас <clears throat> у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус каже, що «Я є світло, і хто мене приймає, той не буде в темряві, а прийде і внесе в своє життя світло, і буде перебувати в ньому». Фарисеї почали сперечатися з ним, але в кінці він сказав, що він сказав те, що ніхто, якщо ви не знаєте Сина, то ви і не впізнаєте Отця. І ці слова, я задумався над цими словами. І дійсно, коли прийшов Син в цей світ і був серед нами, лише тоді нам відкрилося стати синами Отця. Але все це стається через Ісуса, через Сина Божого. І той, хто хоче пізнати Бога як Отця і встановити саме такі відносини, синівські і отцівські, між нами, між Господом Богом нашим. Але якість Отця і якість Сина Він нам дарує саме через Ісуса. Той, хто прийме Ісуса і буде здатний пізнати Бога як Отця. І знаєте, це міняє наші взаємовідносини з Ним, з Господом. Тепер я можу сказати «Отче», я можу бути сином. І коли у мене щось не вийде, або я на щось не буду здатний, я скажу: «Отче, допоможи». І звернуся як син безпосередньо. Якщо я щось неправильно зробив, як блудний син, я можу: «Отче, я йду покаятися перед тобою, бо я неправильно зробив». І буду розраховувати, що мене навіть в такому стані прийме не суд справедливий, а Отець милосердний, Отець, який любить, Отець, який підтримує, і Отець, який хоче дати мені Ну, жити, жити повноцінним життям, жити в творчості з Ним, в співпраці з Ним. Але Він хоче, щоб і я виправився, відкинув гріхи і пристрасті свої. І йшов на цьому шляху досконалості образу і подоби Божої, яка в мені є і яку Він мені дав. Але саме в таких відносинах рідності, любові, любові родини, сім'ї, яку він пропонує. І ідучи цим шляхом, пізнаючи Ісуса, перебуваючи з Ним, я іду шляхом а, родини небесної, родини Божої, частиною якою мене захотів бачити сам Отець, Син і Дух Святий. Амінь.